П'ять ознак токсичних відносин. Саме перше – це маніпуляції. Будуть завжди маніпуляції, як наслідок ви будете відчувати себе завжди винним і в деяких моментах, якщо це довго продовжується, нікчемним або недо. Так? Друге – це те, що у вас знижується самооцінка. Тобто партнер, якби, по суті, внушає вам вашу низьку самоцінність. Тобто, як нас, ну, наприклад, ти недостатньо гарно готуєш, ти недостатньо гарно одягаєш, ти недостатньо робиш те, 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 те. І як наслідок ви розумієте, що ви стали сумніватись в собі і відчувати, власне, знаєте, запитуєте партнера, когось, когось, знаєте, ви шукаєте якогось схвалення, по суті, так? Далі третє – це те, що йде ізоляція. Ізоляція від ваших друзів, ізоляція від батьків, без різниці, тобто від близьких для вас людей, тому що навіщо? Я ж можу закрити всі твої потреби. Далі четверте – це те, що після комунікації з цією людиною ви відчуваєте порожнечу. Тобто вона відчувається таким, знаєте, як виснаженням, тривожністю, стресом, і як наслідок, звісно, у вас погіршується самопочуття. Далі саме останнє – це те, що кожна, якби, комунікація закінчується якимось таким, знаєте, аргументом або сваркою, і вам просто вже, знаєте, навіть вже, якщо вас зараз щось не влаштовує, ви такі, ну нічого, ну нічого, просто вже промовчу, бо вже ну, не хочу комунікувати.